28 липня 1914 року. Сараєво. Постріли вбивають ерцгерцога Франца Фердинанда і його дружину. Здавалося б, черговий балканський теракт, ще один спалах у напруженому регіоні. Але це був не просто теракт, це був курок історичний, який запустив першу справжню глобальну війну. Називати її першою тоді ще ніхто не наважувався, але саме вона зробила ХХ століття тим, чим воно стало. Франц Фердинанд – спадкоємець Австро-Угорської імперії, Гаврило Принцип – сербський студент-націоналіст. Пістолет ідеально змащений. План недосконалий, але йому вдалося. Європа була наповнена амбіціями, страхами та угодами. Союзи сплітались у вузли, з яких уже не можна було вибратись. Троїстий союз, Антанта. І коли Австро-Угорщина пред'явила ультиматум Сербії, всі інші потягнулись за зброєю. Ніхто не хотів великої війни, але кожен знав, що змушений буде воювати. Це була війна політичної логіки, а не людської волі. Британський прем'єр Асквіт зізнався, що не хоче війни, але бачить її неминучою. Іронія в тому, що це була ще й війна родичів. Вільгельм II, Микола II і Георг V – кузени, їхні матері – сестри, їхні діти на одних фотографіях. Тож не дивно, що цю війну називали ще й війною кузенів. Це не була війна танків, вони з'явилися ближче до кінця війни та й не стали масовим явищем. І хоча в окремих битвах вони зіграли важливу роль, їхня головна функція – психологічний тиск. Це була війна піхоти, багнюки, штиків і окопів. Одним із таких піхотинців був молодий Адольф Гітлер, який назве поразку у Першій світовій війні найбільшим приниженням. Погодьтеся, нагадує вислів іншого фюрера про найбільшу геополітичну катастрофу ХХ століття. Перший в історії тотальний конфлікт. Воювали не лише армії, а й економіки, фабрики, селяни, жінки і діти. На фронт йшли мільйони – студенти, поети, робітники і революціонери. Класичні стратегії не працювали. План Шліфена з тріском провалився. Німці застрягли в траншеях біля Марни. Французи замість переможного наступу вгризалися в землю. Росіяни встигли програти дві битви і одну імперію. Змінилась сама логіка війни. Вперше з'явилися суцільні лінії фронту, де неможливо було обійти або обдурити ворога. Тільки чекати або йти напролом через багнюку, кулі і дріт. Це була війна на виснаження. Перша світова війна – це проза Ремарка, картини Отто Дікса і листи з фронту, в яких не героїзм, а зубожіння, втрати, паразити і газ.
У цій війні переможців не було. Навіть ті, хто підписав переможні договори, втратили імперії, економіку і майбутнє. Після війни на мапі зникли чотири імперії: російська, османська, австро-угорська і німецька. Але ця війна дала шанс малим народам на незалежність. З уламків імперії постали нові держави: Польща, Чехословаччина, Югославія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. І навіть Україна, хай і на короткий час, спробувала заявити про себе на політичній мапі Європи. Це не була війна, яка змінила світ. Це була війна, яка його стерла і змусила перемалювати з нуля.
Для Франції, Британії, Бельгії Перша світова залишилася великою війною. Саме її згадують на меморіалах. Саме вона стала синонімом масових смертей. Бо вона була першою і тому найстрашнішою. І для багатьох націй саме Перша світова, а не Друга, стала переломним моментом. У Британії втрати більші, ніж у 1939-45 роках. У Франції спустошене покоління, у Німеччині приниження, що стало основою для реваншу. І для більшості країн Східної Європи саме Перша світова принесла шанс на свободу, хай і недовгий. Версальський договір мав би покласти кінець війнам, але лише відкрив новий акт історичної драми, тому що приниження – найгірше добриво для миру.
У серпні 1914-го всі думали, до Різдва будемо вдома. А повернулись через 4 роки зі шрамами, ампутаціями і мовчазною злістю. Ця війна народила нову Європу і народила покоління, яке більше не вірило в імператорів, у Бога і навіть у перемогу. Але головне, ця війна показала: один постріл у Сараєві може перекинути світ. Бо якщо троє кузенів з коронами не змогли домовитись, то що вже казати про генералів?